Їх рідко можна побачити, але часто можна почути. А їхні дивовижні голоси, що лунають під склепінням, лагідно торкаються серця кожного, хто хоч раз бував на богослужінні у Свято-Миколаївському соборі. Нещодавно бердичівляни та гості міста побували на святі в незвичайного ювіляра. Ним став хор Свято-Миколаївського собору, який утворився двадцять п'ять років тому. Відзначали цю значну у мистецькому та духовному житті Бердичева подію урочисто. Спочатку богослужінням у храмі, потім концертом у Палаці культури. Ось так і живуть вони ці двадцять п'ять років, втішаючи своїм співом прихожан, окрилюючи їхні душі та прославляючи ім'я Бога. Нині колектив налічує двадцять п'ять хористів, переважно викладачів музики та солістів Палацу культури. Для багатьох з них музика спочатку була захопленням, потім стала професією, а згодом привела туди, де зростає та зміцнюється душа людини, до храму. Хористи зізнаються, що участь у церковному хорі значно вплинула на їхнє життя.
Я відкрив для себе на той час незвідану сторінку, таку, скажімо, невідому для мене сторону життя, духовну сторону життя, про яку, ну, просто не здогадувався, не мав уяви. І завдяки тому, що безпосередньо доторкнувся до церковного співу, я став віруючою людиною, прийшов до Бога. Це дійсно, ну, дуже велике, мабуть, щастя співати, брати участь в такому колективі, співати за богослужіннями, брати участь у різних, різних концертних програмах.
Спів церковний, він є, ну, не дарма кажуть, духовна музика, яка пов'язана з душею, з емоціями, з самим чистим і з самим світлим, що є у людини. І саме через духовний спів людина окрилюється, підноситься, самовиражається. І тому от спів у церковному хорі для мене є таким духовною і душевною наснагою.
Тому я завжди залюбки відвідую репетиції нашого хору, приймаю участь в богослужіннях і бажаємо нашому колективу дальше, подальшого життя, процвітання і нових творчих злетів.
Багато міст хотіли б похвалитися таким церковним хором, який є у Бердичеві, лунало на святкуванні. За роки своєї діяльності колектив здобув визнання і поза межами міста, про що свідчать численні нагороди із всеукраїнських та міжнародних фестивалів духовної музики. Співати її непросто і дано не кожному, але хор Свято-Миколаївського собору безсумнівно є справжнім професіоналом у цій справі.
Становлення і розвиток хору Свято-Миколаївського собору – це постійне служіння Богу і людям, це прагнення до краси і благолепія православного богослужіння, до набуття високої майстерності і професіоналізму, прагнення через молитовний пісноспів, натхненний вірою, нести у світ духовність. Благозвучне, гармонійне звучання хору, сповнене тепла та щирої любові до Бога і ближнього, окраса святкових богослужінь. Його заслуги гідно оцінені духовенством та прихожанами.
Розділити радість від святкування двадцятип'ятиріччя творчої і духовної діяльності церковного хору приїхав архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим. Владика вручив колективу грамоту предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира, а керівнику хору – орден святителя Миколая Мірлікійського.
Для колективу, для хору це вже певний період часу. Це не рік, це не декілька тижнів або місяців, це двадцять п'ять років.